Так. Hello everybody. Що у нас там? Музячка грає. Вибачаюсь. Я просто передивляюсь, чи в мене працює стрім, і якраз включилась реклама. Так, а що у нас з музичкою? Ага, музичка не працює, да? Ну ладно. Зато мене буде добре чути. Правильно? Правильно. Так, хто не в курсі, ми сьогодні... Так, стоп. Хто не в курсі, ми сьогодні будемо розігрувати PlayStation Vita. Таку от портативочку. Тут у нас, як ви бачите, 6 можливих переможців. Ми там назбирали, здається, 2600. От. Це та сама PlayStation Vita, яку я розігрував, я не знаю, скільки, мабуть, півтора місяця назад. Чоловічок пограв, каже: супер клас, повертаю тобі, щоб ти її знову розіграв, бо немає часу грати, немає часу розбиратись, типу, щоб прошить і грати. Ну, коротше. Повернув, каже, розіграй ще раз. Так що ми сьогодні розіграємо PlayStation Vita, ну і гроші підуть, соответственно, куди? На ЗСУ або на волонтерочку. Отже, погнали. Правда? Тоша. Відео про Домера не знаю, не можу тобі сказати, коли, колись буде, бо їх там сотня, сотня, понімаєш? <coughs> Як тільки, так буде. Так що, погнали. На раз, два, три. Що нам каже наш спінер, то у нас буде переможець. Богдан, я тебе поздравляю. Ти виграв PlayStation Vita. Я тобі сьогодні напишу. От. І все на сьогодні. От так от. <laughs> Швиденько ми розіграли. Про Хрюмана відос буде, наскільки я пам'ятаю, по сценарію завтра.
Ну, там, скоріш за все, відос буде такий довгий. Ну, просто по тексту я бачу, що він там довгий. Коротше, все. PlayStation розіграли. Побачимось. Через декілька годин відосик вийде ще один. От. Якось так. Всім дякую за увагу. Не забувайте донатити на ЗСУ. Ну, можете мені задонатити і там подивитись інші мої відосики, закинути донатики на інші розіграші. Це мої речі, здебільшого. Ну, там є не тільки мої речі, там є і військові трофеї, які розігрую, а кошти йдуть куди? Правильно, на ЗСУ і на волонтерочку. Отак от. Все. Всім дякую за увагу. Скоро побачимось знову.